Казочка про добрих феєчок і написала Galina Rimar, ілюстрація Юлії Толмачової. Частинка перша. Щирі вітання! О, пробачте, будь ласка, що відриваємо вас, пане, гукнули разом дві чарівні феєчки на льоту до незнайомця, який клопітливо збирав дрібнесенький полиновий пилочок у незвичайну золоту торбиночку. Вітаю, обернувся той щиро привітно тепло усміхнувся. Ваша усмішка, добрий пане, робить цей гожий деньок ще кращим. А як вас зовуть? Дозвольте запитати. Незнайомець чемно схилив свою голівоньку. Полиновий король. І тут з'явилася світла королева усіх на світі добрих феєчок і мовила: Вітаю, друзі! Якраз сьогодні я мала вас познайомити, мої милі феєчки і добрий королю. І обернулася до славних феєчок, а тоді до короля. Творець вирішив, що на світі з'явилося занадто багато зла, яке чинить велике лихо, нищить всесвітню гармонію і лад. Тому створив нам у поміч милого пана Полинового короля, а також його підлеглих, підданих, добрих принців усіх на світі рослинок. Ви познайомитеся із ними сьогодні. Оце так радість, дружно вигукнули маленькі феєчки одна до одної, а ми вже й познайомилися, і ми так цьому раді. Чекаємо на знайомство із принцами усіх на світі рослинок. То ви, пане, повернулися малі до короля, добрий король, маєте таке чудове трішки задовге ім'я. Чи дозволите називати вас коротко? Добрий король, добрий іки, Добрик. Королева усміхнено поважно глянула на полинового королика, а він сором'язливо відповів. Так, я теж дуже радий нашому знайомству. Добрик, це так гарно, просто чудово, дякую. Буду щасливим мати таке скорочене ім'я. Ну що ж, тепер до справ, друзі, ввічливо нагадала усім добра королева. І феєчки й Добрик кивнули їй на знак згоди. Добрик повернувся до збирання чарівного пилочку. Для чого він його збирає, ви дізнаєтеся, друзі, трішечки згодом. А дві ромашкові феєчки зібралися летіти на ділову зустріч до сестричок мальвичкових фей. Хвильку, будь ласка, ромашкові феєчки, зачекайте, гукнув Добрик, і малі зупинилися. Король швидко підлетів, уклонився і простяг подружкам дві красиві парасольки. Скоро дощик, це вам знадобиться. Феєчки взяли подаруночки, щиро подякували і щасливі полетіли. Добрик теж запрацював швидко-швидко.
Потрібно вигадати подаруночка і Добрикові це будуть нові примилі чарівні крильця. По дорозі назад занесемо, проговорили вони разом. Феєчки знають, про що думають їх сестрички, бо читають думки. Як це мило, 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 бадьоро заспівали разом добрі, придобрі феєчки, в захваті заплескали в свої крихітні долоньки. Це справді дивовижно мило, правда, діти? Хоч і добрики, феєчки можуть самі створити для себе усі необхідні добрі чарівні речі, та все ж як приємно, коли про тебе хтось піклується.